Вітаю! Інститут комп'ютерного моделювання, прикладної фізики та математики вітає вас, першокурсники, з тим, що ви стали нашими студентами. Ви обрали собі як спеціальність комп'ютерні науки. Це спеціальність, яка є надсучасною, суперактуальною і яка забезпечить вам поглиблене знання в галузі IT. Ви станете людьми, які здатні створювати нові складні алгоритми, архітектурні рішення по різним IT-задачам і вирішувати складні проблеми штучного інтелекту. Освітня програма, на яку ви вступили, називається «Комп'ютерні науки, моделювання, проєктування та комп'ютерна графіка». Це класна, цікава освітня програма, яка має дуже складну структуру. На цьому слайді ви її можете побачити. Основна підготовка ваша протягом 4 років бакалавріату буде складатися з гуманітарних дисциплін, з дисциплін математичної складової, це жовтим кольором на діаграмі, да, з проєктно-практичної роботи, звичайно, з програмування, з алгоритмів, з всього того, що пов'язано з сучасним IT. Але крім того, цікавість цієї програми є в тому, що на старших курсах, починаючи з другого потихеньку, далі на третьому, четвертому курсі, ви будете мати суттєву вибіркову складову. Приблизно 30% загальної підготовки йде нам на вибір студентів, коли ви самостійно можете кастомізувати, тобто підібрати свою спеціалізацію, специфіку тих технологій і тих елементів, звичайно, в галузі комп'ютерних наук, які б ви хотіли вивчити. Для цього ми вам пропонуємо два різних напрямки для вашого вибору на старших курсах. Перша особливість – це є вибір освітнього треку. Це змістовний блок дисциплін, який складається з 9 предметів, і ми маємо вам запропонувати 5 різних треків. Це половина всього вибору, який ви можете здійснити. Друга половина вашого потенційного вибору – це дисципліни вільного вибору. Тобто ви самі вибираєте з того переліку, який вам запропонує інститут, кафедри, представники бізнесу, яких ми активно запрошуємо для викладання разом з нами в рамках різних програм кооперації з IT-середовищем, з реальними фахівцями, які працюють. Якщо подивитись на навчальний план, за яким ви будете вчитись, а ви його бачите на цьому слайді, то ви можете його чітко проаналізувати, ну, можливо, разом з моєю підказкою зараз. Ми маємо 4 курси бакалавріату. Перший курс складається з загальних предметів загальної підготовки. Зеленим кольором на цьому слайді ви можете побачити підготовку, яка здійснюється з гуманітарних дисциплін, тобто це англійська мова, це психологія, філософія, економіка і таке інше. Жовтим кольором позначені предмети, які стосуються математичної підготовки, оскільки в комп'ютерних науках знання з математики надзвичайно важливі і, власне, на них ґрунтується фундаментальність і особливість підготовки нашої освітньої програми. Синім кольором поставлені такі обов'язкові предмети, які стосуються саме програмування, алгоритмів, баз даних і таке інше, які формують стандарт вищої освіти в галузі комп'ютерних наук. Ну і нарешті блакитний колір, а також фіолетовий – це ті дисципліни, які йдуть на елементи вибірковості. Тобто це дисципліни, за якими ви зможете вибрати свою власну лінію в освіті в комп'ютерних науках. І так, повторюю ще раз, починаючи з другого курсу, ви бачите, є два таких предмети, далі їх трошки більше. Це предмети, на які ви зможете вибирати собі вже під час навчання. Особливостю загального вибору є те, що ми пропонуємо вам освітні траєкторії. Тобто це є певний блок, як я вже казав, 9 предметів, які утворюють разом якийсь зміст, який напрям. Да? Можна умовно назвати це спеціалізацією. Для вас може бути запропоновано на другому курсі почати навчання за таких блоків, да, дисциплін, або, як ми їх називаємо, освітніх треків. Це проєктування, створення та аналіз комп'ютерних систем, це моделювання процесів обробка та аналіз даних, геометричне моделювання та графічні інформаційні технології, це інтелектуальні та робототехнічні системи, а також технології доповненої реальності. Звичайно, що ці траєкторії лише невеличка частка загальної підготовки, але тим не менше вони є специфічні і вони дозволять вам поглиблено вивчити оті напрями, про які зараз тут згадуються. Що хотілося б сказати? Основний вибір цих траєкторій ви будете здійснювати після першого курсу, бо перший курс є однаковий для всіх, хто вступив на нашу освітню програму. Разом із тим, студентів дуже багато, вас дуже багато, і ми раді за це, і маємо створити академічні групи, які дозволять нам збалансувати підготовку з лабораторних робот, з практичних занять на більш комфортний і зручний спосіб. Так повелося історично, що ці групи в нас мають різні букви А, Б, В, Г, Д і так далі. І кожна з цих букв вашої академічної групи, вона на старших курсах відноситься до тієї чи іншої освітньої траєкторії, яку ви тут бачите. Фактично, реальний вибір ви здійснюєте після першого курсу. Але тим не менше, на першому курсі також слід розподілити студентів по групам для того, забезпечити якість освітніх послуг. Саме тому, аналізуючи таку ситуацію, ми прийшли до висновку, що дуже ефективно буде оптимізувати процес вибору і запропонувати саме вам і саме зараз зробити невеличкий такий аналіз ваших вподобань, відповісти на коротенький наше опитування і проставити свої пріоритети по цим вибірковим траєкторіям, для того, щоб ми вже зараз, коли розподіляємо вас по групам, умовно враховували ваші попередні зацікавленості, можливо, ваші основні елементи. Отже, що нам слід зробити? Нам з вами слід обрати, в яких групах ви будете навчатися. На першому курсі це не має принципового значення для власне самого навчання, але для того, щоб на старших курсах менше робити якихось перетасувань, ми пропонуємо вас пройти попереднє опитування вже зараз, перед тим, як ми вам створимо корпоративні системи аккаунту і розподілимо по навчальним групам.
Як, власне, сам буде здійснюватись вибір? Є посилання, яке ви можете бачити після цього відео разом з e-mail, який ви отримали. І в цьому посиланні є невеличка форма, яку слід заповнити, проставивши пріоритети від першого до п'ятого, де перший пріоритет – це ваш найбажаніший вибір, і п'ятий – це та траєкторія, яка вам на сьогодні подобається найменше. Може, ви зміните свою думку після першого курсу, це цілком можливо, але зараз от ви бачите так. Чи обов'язково ми виберемо, чому пріоритети, власне, да? Пріоритети обираються тому, що, можливо, вам зараз більш подобається якийсь один напрям, потім інший і так далі. І бажаючих на якийсь один напрям може бути більше, ніж обсяг однієї академічної групи. Якщо академічна група буде дуже велика, це незручно з точки зору проведення практики лабораторних робіт. Саме тому ми маємо якимось чином збалансувати цю систему, аби надати вам освітні послуги найвищої якості. Щоб це зробити, ми і вас і опитуємо по пріоритетам. Отже, якщо ваш перший пріоритет не відбувся, гарант програми, адміністрація інституту відправить вас у групу за другим пріоритетом. Які фактично є критерії того, перший чи другий пріоритет? Критерій дуже простий – академічна успішність. На сьогодні ваша академічна успішність – це результати вашого вступного балу, з яким ви вступали до нас на навчання. А вже після першого курсу, звичайно, коли ви будете вже дійсно обирати освітню траєкторію, то там буде академічний рейтинг вашого навчання протягом останнього семестру. Тобто, наскільки гарно ви будете складати екзамени, від того буде залежати, ви підете за своїм першим пріоритетом, чи за другим, чи може навіть за третім, хоча таких випадків у нас ще не було. Дуже часто мене запитують, а що робити, якщо я все ж таки не вступив на ту траєкторію, яку я хотів? Ну, по-перше, тут взагалі немає ніякої трагедії, тому що вибіркова складова, вона є бінарна, тобто вона складається з двох частин. Ми маємо саме освітній трек, а також дисципліни вільного вибору. І серед дисциплін вільного вибору ви маєте можливість обирати і дисципліни сусіднього треку. Тобто, фактично навчаючись на даній освітній програмі, ви можете вивчити одразу дві різні освітні траєкторії, бути дуже класним фахівцем, і це дуже класно, і це круто. З іншого боку, коли ми кажемо про вибір, який ви будете робити зараз, то це вибір лише попереднього опитування, бо на першому курсі вся навчальна програма абсолютно однакова. Всі предмети, всі лаби, всі практики однакові в усіх групах. Отже, ваш вибір фактично не має жодного значення для першого курсу. Але вже після першого, коли ви будете обирати, щоб менше робити зміни індексів, зміни якихось назв, щоб не сплутувати і поменше робити цих тасувань, ми і опитуємо вас вже сьогодні. Звичайно, це не є проблема. Якщо ви після першого курсу забажаєте змінити, на критеріях пріоритетності вашого вибору, а також вашої академічної успішності, і буде здійснено перерозподіл між групами всіх наших студентів. І зазвичай це торкається близько 20-30% наших студентів, які змінюють свою думку і змінюють свої траєкторії після першого курсу.
Чи можна зараз не обирати? Да, будь ласка, ви можете не обирати. Ви сьогодні можете проставити у цій формі абсолютно всі пріоритети однакові. Все перший чи все другий. Це абсолютно немає такого якогось чіткого, ну, ви зараз не визначились, наприклад. Да? Окей, ви ставите перший, на першому курсі це значення немає, бо ви хочете розібратись далі, поки будете навчатись. А для цього в нас буде окремо ще предмет, такий як називається вступ до спеціальності, де кожна кафедра, кожен викладач вам ще раз розкаже про основні особливості цих траєкторій, щоб ви глибше розібралися і зробили більш свідомий вибір. А зараз, власне, адміністрація інституту та гарант програми зробить за вас цей ваш вибір з точки зору того, щоб збалансувати кількість студентів в тій чи іншій групі, аби найбільш легко було здійснювати практику, лабораторні роботи, щоб викладачі, які будуть з вами працювати, мали можливість дойти зі своїми поясненнями, приділити увагу кожному з наших студентів у рівній мірі. Бо, звичайно, зрозуміло, що якщо в групі дуже багато студентів, то увага приділяється менше кожному персонально. Так, тому тут треба шукати гарний баланс для того, аби якість освіти була, як я вже казав, найкращою. Ще раз, ви сьогодні вступили на спеціальність комп'ютерні науки. Тут ви на цьому слайді бачите загальний pipeline вашого навчання на всі 4 роки. Як і завжди, в нас зелений колір – це гуманітарна складова, жовтий – математична, синій – програмування, фіолетовий та блакитний – це є освітні дисципліни, які є вибіркового типу. Перший курс однаковий для всіх. Після другого курсу ви маєте, після першого, вибачте, курсу, ви маєте можливість зробити вибір того чи іншого треку. У нас їх 5. Крім того, з'являються блакитні дисципліни, які є загальновибіркові і які ви вибираєте самостійно як особистість з того переліку, який ми вам запропонуємо. Ще що дуже важливо, що вже з середини другого курсу і ближче до третього у нас з'являється додаткова можливість зробити такий певний стрибок вибірковий в напрямок дуальної освіти і створити свою власну освітню траєкторію разом з представниками IT-бізнесу. Це ще одна цікава можливість. І ми маємо дуже класну співпрацю з компанією SelfServe, але про це згодом, коли ви вже будете нашими студентами, вже за 2 тижні ви почнете вивчати вступ до спеціальності, і тоді вам будуть розказувати і про дуальну форму, і про освітні траєкторії, і про детальні елементи, що це таке практика, що таке проєктна робота, що таке командна робота і як ми все це робимо на нашій освітній програмі. Всі найкрутіші освітні технології є для всіх студентів цієї освітньої програми, для всіх студентів, які вивчають відповідні дисципліни з комп'ютерних наук на всіх академічних групах. Отже, дякую вам за увагу. Бажаю вам зараз здійснити правильний вибір, відкрити форму для голосування, поставити свої пріоритети, аби полегшити нам завдання якомога більш оптимального розподілу студентів по академічним групам. Пам'ятайте, що якість освіти – це найголовніше, що в нас є. Здобувайте класну освіту. Ми раді за вас, що ви з нами, і ми докладемо максимальних зусиль, щоб зробити з вас класних айтішників.
Нет, третий сезон.